Дії святих апостолів, розділ вісімнадцятий. Після цього Павло, залишивши Афіни, прибув до Коринта. Він знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з Понту, який недавно прибув з Італії, та Прискилу, його дружину, бо Клавдій наказав усім юдеям залишити Рим, і прийшов до них. Оскільки вони були того самого ремесла, то залишався в них і працював. Їхнім ремеслом було виготовляти намети. Щосуботи він проводив бесіди в синагозі, переконуючи юдеїв та греків. А коли прибули з Македонії Сила й Тимофій, Павло, захоплений словом, свідчив юдеям, що Ісус є Христос. Та оскільки вони чинили опір і хулили, то він обтрусив свій одяг і промовив до них: «Кров ваша на вашу голову, я чистий, відтепер піду до язичників». І, пішовши звідти, прибув у дім одного мужа на ім'я Тит Юст, який шанував Бога. Його дім був поблизу синагоги. А Крисп, старший синагоги, повірив у Господа з усім своїм домом. І багато з коринтян, почувши, увірували й охрестилися. У видінні вночі Господь сказав Павлові: «Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло, тому що маю в цьому місті багато людей». І він залишився на рік і шість місяців, навчаючи в них Божого Слова. А коли Галіон був проконсулом у Ахаї, юдеї одностайно накинулися на Павла і привели його на суд, кажучи: «Він підбурює людей, не за законом шанувати Бога». Коли ж Павло хотів відкрити уста, Галіон сказав юдеям: «О, юдеї, якби справді був якийсь злочин або велика кривда, то я б підтримав би вас у цій справі. Але коли суперечка йде про принципи, про імена та про ваш закон, розглядайте самі, бо в цьому я не бажаю бути суддею». І вигнав їх із суду. Тоді всі греки схопили Состена, старшого синагоги, та били перед судом, а Галіонові те було зовсім байдуже. А Павло, пробувши ще багато днів, попрощався з братами й відплив до Сирії, і з ним Акила та Прискила. Він обстриг голову у Кенхреях, бо дав обітницю. Причалив у Ефесі і залишив їх там, а сам увійшов до синагоги, розмовляв з юдеями. Як просили вони залишитися в них на довший час, то він не погодився, а попрощався і сказав: «Мені неодмінно потрібно провести свято, яке наступає в Єрусалимі. Я знову повернуся до вас, як на те буде воля Божа». Та й відплив з Ефеса. І, прибувши до Кесарії, знайшов та привітав церкву і відбув до Антіохії.
Пробувши певний час, він вирушив далі, проходячи за порядком Галатійську країну та Фригію, підтримуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, чоловік красномовний, який був сильний у писанні, прибув до Ефеса. Був він наставлений на Господню дорогу і, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса, знаючи тільки хрещення Івана. І він почав сміливо промовляти в синагозі. Почувши його, Акила й Прискила прийняли його та докладніше йому виклали про Божу дорогу. А коли він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його і написали учням, щоби прийняли його. І як він прибув, то дуже допоміг тим, які повірили через благодать, бо він завзято доказував юдеям їхню неправоту, прилюдно доводячи Писанням, що Ісус є Христос.